Щорічно, 23 серпня, Україна відзначає День державного прапора. Цього року українці як ніколи розуміють важливість національних символів, одним із яких є прапор. Перша історична згадка про поєднання синього та жовтого кольорів на прапорі датується 1256 роком, датою заснування Львова. Герб міста, зокрема, прикрашав золотий лев на синьому тлі. Також золотий і синій кольори з 14 століття використовували в гербі Руського королівства. Ці барви були на гербах місцевої знаті, князів, шляхтичів. Поєднання синього та жовтого на символіці знаходять і в добу козацтва, особливо починаючи з 18 століття. Часто у запорожців були сині стяги, прикрашені золотистими орнаментами, образами православних святих або ж козаків. Разом з тим, поєднання синього і жовтого кольорів остаточно стало загальнонаціональним з середини 19 століття, початку 20-го. Так, перше офіційне визнання синьо-жовтого прапора відбулося 22 березня 1918 року. Тоді Центральна Рада ухвалила закон, яким затвердила поєднання жовтого і блакитного як стяг Української Народної Республіки. 18 вересня 1991 року Президія Верховної Ради України фактично надала синьо-жовтому стягу статус офіційного прапора країни. З цього дня під цим прапором починає зустрічати іноземних гостей, складати присягу військовослужбовці, працювати посольства України. Він вивішується в ООН. 28 січня 1992 року Верховна Рада України прийняла постанову про затвердження державним прапором України національного прапора. В ній йшлося, що державний прапор України являє собою прямокутне полотнище, яке складається з двох рівних за шириною горизонтально розташованих смуг, верхньої синього кольору, нижньої жовтого кольору. На загальнодержавному рівні свято встановив своїм указом президент Леонід Кучма у 2004 році, а сам державний прапор був затверджений в 1992 році. Синій колір символізує небо, а жовтий – пшеницю. Водночас, у 2009 році цей указ доповнив президент Віктор Янукович та запровадив підняття українського прапора у День державного прапора України та під час інших державних свят.
Синьо-жовтий стяг для українців – це означало символ свободи і боротьби за незалежність. Під цим прапором відбувалися три проголошення української державності 1917 року, 1941 року та 1990 року. А також пройшли три сучасні революції. Студентська революція на граніті 1990 року, Помаранчева революція 2004 року та Революція Гідності 2014 року. Разом з тим, зараз під цим прапором іде вже повномасштабна війна за свободу України від російських загарбників. За час тільки цієї боротьби українці мали безліч можливостей переконатися, що синьо-жовтий прапор є символом незламності українського народу, його перемоги за свободу та незалежність, але, на жаль, також і невимовного болю через втрати. Однак не тільки для українців поєднання синього та жовтого кольорів символізує свободу та прагнення до незалежності. Для всього світу, а особливо після початку повномасштабного вторгнення Росії до України, ці барви говорять про незламність та боротьбу за волю. Сині-жовті кольори зародилися в надрах українського народу без будь-яких сторонніх впливів. Український прапор, який був довгий час національним символом, став згідно 20 статтею Конституції України державним прапором України. І сьогодні наш синьо-жовтий прапор майорить у кожному селі і місті України. День Державного прапора України передує ще одній важливій для українців даті – Дню Незалежності. День Незалежності України – це найбільше національне свято. Незалежність є найбільшим скарбом, найвищим досягненням і найвагомішим надбанням, здобутим поколінням українців. Кожен українець знає, що 24 серпня – День Незалежності України. Це свято відзеркалює одвічне прагнення українського народу до єдності, суверенності та самостійності.